У Вознесенівській райадміністрації вчергове видали гуманітарну допомогу тим, чиї оселі зруйнували чи пошкодили російські ракети. Цього разу запоріжці отримали побутову хімію, засоби особистої гігієни та рушники. На одержання допомоги зареєструвалось близько ста жителів Вознесенівського району. сімдесятидворічна Валентина Гафанова мешкає у багатоквартирному будинку по вулиці Незалежної України, шістдесят дев'ять, що навесні постраждав внаслідок прильоту. Розповідає, що міська влада та благодійні фонди допомагають мешканцям на постійній основі.
Поруч прилетела как раз напротив нашего подъезда. Вот это все. Побили все эти окна и балконные, и это. Нам очень много все помогали. Очень много.
Ми на доручення Запорізької міської ради, виконувача обов'язки міського голови та виконавчого комітету Запорізької міської ради продовжуємо роботу по допомозі тим громадянам і жителям міста Запоріжжя, а, а саме жителям Вознесенівського району, які постраждали від прильотів. Це конкретна допомога для цих, цієї категорії жителів. Там знаходиться е, хімія, побутова хімія, додаткові е, рушники, і, е, зубна паста, е, допомога у плані хімії і побутові речі.